Ось ми зробили плитку. І я хочу показати, що вийшло. Оп! Відстає від скла. Ах, трошки, мабуть, з дефектом ця получилось, трошки не досохла. Ощербилась трішки. Можливо, ось така. А це що? Зараз я покажу, що раніше відклеїлась від скла. Ось така у нас получилась плитка. Оце ось така получилась. Робили. Діло в тому, що робили плитку на сірому цементі. Сірий цемент з'їдає всі відтінки. Щоб був би білий цемент, були б тона яскравіші. І на білому цементі можна вже буде плитка білий колір, там яскравіший. Якщо, наприклад, жовтий пігмент додати у білий цемент, то вийде зелений. Білого цементу поки нема, це я вам показав, яка плитка можна зробити в домашніх умовах. Цементна плитка. Чому довгий процес? Тому що коли на склі зробили, на склі сохне два, дві доби, потім погружається в воду на шість днів, на шість діб, потім достається з води, і вона вже разом зі склом сохне, і тільки на шост, десь через тиждень скло починає відлипати від плитки. І ось така краса.